Співробітники, дякую, що ви зібрались. Так уже в нас заведено роками, що коли завершується рік, підходить до його логічного, я з вами зустрічаюсь для того, щоб коротко розказати і поділитися тим, що було, що робили, що ми всій великій родині, яка має назву Медичний коледж, кожний має своє місце і кожний має свою працю. І кожний має результат. Я сьогодні з вами зустрічаючись, хочу насамперед подякувати тим людям, які захищають, які стоять, незважаючи на погоду, і захищають. Зустрінемо ті свята, проведемо ті свята. І рік проведемо, і новий зустрінемо. І надіюся, що ми з вами зуміємо забезпечити і на майбутнє, ну, той баланс, той рівень. Ну, ось так коротко. Не опускаємо рук. Йдемо вперед. З надією, з впевненістю, сподіванням, що все дасть Бог, буде добре. А зараз я запрошую традиційно наших викладачів, наших співробітників, які колядують, хочуть колядувати. Шановні друзі.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бог предвічний нам народився, прийшов весь із небес, щоб спасти людський весь, і утішився.
Хто там по дорозі йде до Вифлеєму, що то за невіста пречудна при нему? То Марія Діва, Йосип коло неї, йдуть шукати місця до рідні своєї. То Марія Діва, Йосип коло неї, йдуть шукати місця до рідні своєї. Не йшли у гостину, бо їх серце чуло, що там для Ісуса місця вже не було. Пішли ген за місто у яскиню темну, там Марія Діва клякнула на землю.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю, всього дому господарю і його родині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька Свята, така ясна, як зоря, спочивала тихим, тихим сном. Тиха ніч, свята ніч, гей, отри сльози свіч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай нам святе дитя.
Христос ся рождає з предвічних віків, щоби нас ізбавить від тяжких гріхів. Слава Богу, дякуємо, що ми всі колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, славіте Його, що ми дочекались днями ніч Його. Слава Богу, дякуємо, що ми всі колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, славіте Його, а за ту коляду Богу Дякуймо, слава Богу, дякуємо, що ми всі колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки.
Хочу вам сказати, друзі, що так. То є правда, що зродились ми великої години. І як та правда, що Бог предвічний нам народився. І ця коротка така передноворічна, передсвяткова феєрія, мені видається, що вона зміцнює і укріплює наші духовні позиції. Дорогі мої викладачі, співробітники, мені задався такий момент, як Ісус відповів своїм учням: а хто брати мої? А хто мати моя? Пам'ятаєте ті слова? А відповідь Господа: мої брати і моя мати – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Ті добрі слова, ті добрі поради, ті добрі поступки. Ви знаєте, шановні друзі, в мене чудова сім'я, моя дружина Ольга, мої діти. Я б за них життя віддав, бо так люблю їх, як і без своїх. У мене чудова родина. Мої брати, як пальчики на руці. Я кажу, я б за них і в вогонь, і в воду, бо вони мої рідні. І ви маєте таких. І все це мною сказане якось так обертається навколо тої науки, Ото Слово Божого. Разом з тим, друзі, я є серед вас, мій дорогі колективи, я з вами впродовж доброго часу. І ви вже стали теж моя родина. Ми разом з вами робимо добрі справи, працюємо, вчимо, донатимо, підтримуємо. Я тому хочу всім нам і собі побажати, щоб в наших родинах і в нашій родині панувала злагода, панував мир і благодать Божа. Де згода в родині, там мир і тишина. Щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і з вами він живе. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і з ними він живе. Та шляхетна коляда для вас всіх. Бо він почує і воздасть подячу кожному. А тепер ви заколядуйте мені. Ми прибули, Господарю, до вашої хати. Хочемо вам, Господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше Я вам дякую.